Вітаю вас, брати та сестри, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Продовжимо розглядати уривок перше Тимофія, шоста глава, одинадцятий вірш. Але ти, о Божа людино, утікай від такого, а женися за правдою, благочестям, гідністю. Ми зупинимось на тому, що значить гнатися за любов'ю. Божа людина повинна гнатися за любов'ю. Гнатися – це переслідувати щось, бігти за чимось або наздоганяти щось. А гнатися за любов'ю – це проявляти свою любов, турботу, підтримку і повагу до іншої людини. Що таке любов? Чому вона настільки важлива, що за нею потрібно гнатися? Кожна людина прагне любові. Напевно, на жодну іншу тему скільки не сказано і не написано. Біблія – це передусім Біблія про любов. В ній можна знайти поради стосовно того, як слід любити Бога, ближнього, батьків, дітей, чоловіка чи дружину і навіть ворогів. Та передусім Біблія розповідає про того, хто перший нас полюбив і так навчив нас любові, полюбив нас Бог. Більшість з нас ще з недільної школи знають золотий вірш Івана три шістнадцять. Пам'ятаєте його? Так, бо Бог полюбив світ, що дав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Як Бог полюбив світ? Він так полюбив світ, що віддав найдорожче, єдиного свого Сина, віддав на смерть, щоб ми, віруючи в нього, не загинули, але мали життя вічне. Бог любить нас, і Він хоче, щоб ми навчилися любити так, як Він любить. Коли в Ісуса запитали, яка найбільша заповідь, що Він відповів? Матвія, двадцять друга глава, з тридцять сьомого по тридцять дев'ятий вірш ми читаємо. «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь, а друга однакова з нею – люби свого ближнього як самого себе». Сьогодні ми розглянемо такі пункти, що значить любити Бога і що значить любити ближнього. Давайте розглянемо, що значить любити Бога. Повторення закону, десята глава, з дванадцятий вірш. А тепер, Ізраїлю, чого жадає від тебе Господь Бог твій? Тільки того, щоб боятися Господа Бога твого, ходити всіма його дорогами і любити Його, і служити Господові, Богу твоєму усім серцем своїм і всією душею своєю. Якщо ми когось любимо, то ми хочемо бачити Його, чути Його, говорити з Ним. А любити Бога – це пізнавати Його, говорити з Ним, служити Йому, прославляти Його, а також ставити Бога на перше місце в своєму житті.
В перше Івана, четверта глава, з шістнадцятого по двадцять перший вірш написано: «Ми познали і увірували в ту любов, що Бог її має до нас. Бог є любов, і хто пробуває в любові, пробуває той в Бозі, і в нім Бог пробуває. Любов удосконалюється з нами так, що ми маємо відвагу на день судний, бо який він, такий ми на цім світі. Страху немає в любові, але досконала любов проганяється, проганяє страх геть, бо страх має муку, хто ж боїться, той недосконалий в любові. Ми любимо його, бо він перше нас полюбив. Як хто скаже, я Бога люблю та, та ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як він може любити Бога, якого не бачить? І ми оцю заповідь маємо від нього, щоб хто любить Бога, то і брата свого любив. Ми читали, у любові нема страху. Якщо я боюсь, то я недосконалий в любові. Якщо я не люблю брата свого, то потрібно задуматись, чи люблю я Бога. Від Івана, двадцять перша глава, з п'ятнадцятого по сімнадцятий вірш. Як вони вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра: «Симоне, сину Йонин, чи любиш мене більше цих?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси ягнята мої». І говорить йому він удруге: «Симоне, сину Йонин, чи любиш ти мене?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси вівці мої». Утретє він каже йому: «Симоне, сину Йонин, чи кохаєш мене?» Петро засмутився, що спитав його втретє: «Чи кохаєш мене?» І він каже йому: «Так, ти все відаєш, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє до нього Ісус: «Паси вівці мої». Ісус питає у Петра, чи він любить його. А яку б відповідь дали ви, якщо б Бог би вам задав би це питання? Біблія навчає, щоб ми будували близькі стосунки з Богом, проявляли активну любов до Нього, бо Він перший нас полюбив. Прочитаємо в перше Івана три вісімнадцять. Діточки, діточки, це він звертається як старший до менших. Любімо не словом, ані язиком, але ділом та правдою. Брати та сестри, якщо ми любимо Бога, то проявляємо її не тільки на словах, а проявляємо її на ділі. Давайте переглянемо, чи є в нас любов до Бога. Як часто ми спілкуємося з Ним в молитві? Чи дякуємо Йому за те, що Він нам дає? Чи служимо ми Богу? Чи живемо так, як Він хоче? Якщо вона в нас є, то Павло закликає, щоб ми в ньому зростали. Більше молились до Нього, служили Йому, пізнавали Його та Його Слово і жили за Його стандартами.
Зараз давайте розглянемо, що значить любити ближнього. Перше Івана, четверта глава, сьомого по восьмий вірш. Улюблені, любим один одного, бо від Бога любов, і кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. З цього уривку ми бачимо, що Бог є любов, і нам потрібно любити один одного, а відсутність любові у людині – це ознака того, що вона не знає Бога. Луки, десята глава, з двадцять п'ятого по тридцять сьомий вірш ми бачимо: «І підвівся законник один і сказав, його випробовуючи, «Учителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути?» Він же йому відказав, що в законі написано, як ти читаєш. А той відповів і сказав, «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе». Він же йому відказав, «Правильно ти відповів, роби це і будеш жити». А той бажав сам себе виправдати та й сказав до Ісуса, «А хто мій ближній?» А Ісус відповів і промовив, «Один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, що обдерли його, і задали йому рани, та й утекли, покинувши ледве живого його. Проходив випадком тією дорогою священик один, побачивши його, і проминув. Проходив же там якийсь самарянин, та й натрапив на нього, і, побачивши, змилосердився. Він підійшов і обв'язав йому рани, наливши оливи й вина. Потому йому, потому його посадив на худобу власну і приставив його до гостиниці, та й клопотався за, про нього. А другого дня, виїжджавши, вийняв він два динарії та й дав їх господареві, і проказав: «Заопікуйся за ним, як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернуся». Котрий же з цих трьох, на твою думку, був ближній тому, хто попався розбійникам? А він відказав: той, хто вчинив йому милість. Ісус же сказав йому: іди і роби так, і ти. Тут ми бачимо, що ближнім цьому чоловікові став самарянин, який проявив милосердя і попіклувався про нього. Добрий самарянин з цієї притчі є хорошим прикладом для нас, бо він не пройшов повз чоловіка. І нам також потрібно допомагати людям, які цього потребують. Любов до ближнього – це направлена любов до того, хто її потребує. Любов до ближнього – це можливість взаємно проявити милість. Виконуємо Божу заповідь, проявляємо любов до ближнього, проявляємо любов до того, хто її потребує. Отже, зростати в любові до ближнього – це розвивати бажання проявляти любов, милість до тих, хто потребує. Бути готовим спілкуватись, помолитися, допомогти, побути з ним, підтримати і заохотити.
Поважати ближнього. Отже, проявляємо любов до Бога і до ближнього, щоб виконати заповідь Божу. А виконання Божих заповідь, заповідей – це життя вічне. Амінь. Боже, дякую Тобі за цей день. Також помагай нам, Боже, любити ближніх і Тебе, Боже, щоб ми більше зростали в любові і гналися за любов'ю, Боже. Благослови надалі це служіння. Амінь.